Привіт, я Мілана. До Дня рідної мови хочу зачитати вам казку про велике добро. Один проворний щурик полюбляв стягувати в свою нірку різні речі. І то не так, щоб десь попросив, купив чи виміняв. Здобував щурик свій скарб злодійкувато. То там щось тишком-нишком поцупить, то звідтіля притягне. Мама щурикові сто разів казала: не роби так, не можна, схаменися. Сусіди теж йому говорили: не слід такому гарному щурику бути злодієм. Ти псуєш звання щурячого роду. Слухав їх щурик в одне вухо, а другим дослухався, що де без догляду залишилося, і радів. Я вже велику купу добра маю, геть до самісінької стелі наскидав. І суху грушку, і житній окраєць, стару газету, уламок від ключика, і навіть пошарпаний гаманець господаря з дрібними. Однак друзів у щурика ставало все менше. Згодом він і зовсім сам залишився. Найбільшу свою втіху, півголовки сиру, не мав з ким розділити. За півроку вона так і всохла. Якось самотній щурик гуляв на узліссі. Аж саме лисиця на полювання вийшла. І ну за ним. Щурик щось до нірки, а там всі кутки зайняті. Туди, сюди, нема де сховатися. Згадав, що в закомірку має чималу торбу пшениці, що днями зі стодоли поцупив. Ледь спину за мішком приховав, хвоста підібгав, трясеться від страху. А лисиця зуби гострі має, ухватила мішка й тягне. Ряднина розірвалася, і зерно зливою посипалося на щурика. Ой, рятуйте від того добра, вже дихати нема як. Сипле й сипле, по саму голову закидає. Пищить щурик, пручається, а хто його, окрім лисиці, чує? Аж десь збоку землі хтось ніби вовтузиться. Замить кротовий ніс показався, та й вся кротова мордочка висунулася.
Кріт хоч нічого не бачить, однак про щурикові злодійські походеньки начувся. Та що робити? Пропаде щурик без воротця. Занапастить малого лисиця, хоч він сам себе найбільше занапастив. Он як чужим скарбом накрило бідолаху, подумав старенький кріт. Ану, як схаменеться. Давай сюди хвіст, малий, я тебе витягну. Відтоді, як щурик щасливо врятувався, він на чуже добро не зазіхає. Що міг, повернув, що вдалося, поділився. Тепер знає і всім нам переказує. Справжнє добро має бути у серці, і щоб там його не бракувало, аби бути чесним, сподіватися і прощати.